Привіт! Хочу показати вам щотку. Дитині взяв, щоб вона чистила собі. Я її вже розпакував раніше, просто покажу, що тут залишилось. Коробка дуже велика, дуже не потрібна. 100 тисяч книжок, як користуватись. Щітки, там ще були наліпки, гарантія та коробка. Сама щотка ось так виглядає. Із цікавого, є змінні наліпки, і я декілька спробував, але саме на моїй щотці ось так воно виглядає і відтопирюється. Так їх приглажуєш, і воно майже нормально виглядає. Але зранку або ввечері дивишся, воно вже відтопирюється. Я пробував феном гріти, нічого не допомогло. Таке. В щотки в комплекті йдуть дві насадки. Одна маленька для 3 років, від 3 до 6, мабуть. І одна трошки більше. Я ще докупав комплект. Ось такі насадки в комплекті. Друга насадка більше для 7+. Йдуть. Міняються, гудять. Тут є два режими. Перший початковий, коли діти ще тренуються, бо воно їм щекотне. Оцей нажимаєте, воно перемикається. І включаєте. Якщо треба на більший перейти, примикаєте. Одразу такий режим діти не дадуть собі в рота залізти. А так, нормально. Якщо я вірно читав інструкцію, то через 14 разів, тобто через тиждень, цей режим автоматично переключиться сюди. Ну, тобто діти звикають і воно переключиться на більший. Але ви можете самі контролювати. Щотка по руці непогана, мені подобається, як вона тримається. Діти, в принципі, нормально, але мої кажуть, що не включай. Просто 3, але не включай. Ось <coughs> ще є додаток. Додаток не зайшов ні мені, ні дітям. Я його поки підключив, там ще батьківський Аккаунт треба, пін-код, потім щось восстановити. Ну таке, складне, складне. Ну, я його включив, дітям показав, вони сказали: "Ні, нам не подобається, не треба", і просто воно там. Але часто пишуть, що прям тільки раді застосунку діти граються. Ну, ось так. В принципі, як чистити у мене більше щоткою, мені подобається краще, ніж звичайна щоткою, тому, в принципі, раджу. Зараз на них на високі ціни, тому нормально йдуть.